Випустила Фенді, попросилась на вулицю. На вулиці така теплинь. А що ж тут у мене на вікні? Ну, на вікні показує двадцять п'ять, ну за двадцять, тільки вітер. Дуже такий великий вітер, і треба йти поливати. Я ще тут каву <laughs> не допила, і хочеться ще хоч одну чашечку. І Фенді погодувати. Ой, вона вже зовсім холодна. Та отож, поки її випустила. Декілька днів назад зрізала півонії, вони до, до сих пір пахнуть. А, не знаю, оці від, відкриються, та повинні відкритись. Так я сама. Тиша. Тільки Фенді трішечки так протопає. Та вона сама спить. Спить і спить і спить. На вулицю вийде і там спить. <laughs> Святік їй не дає спати. Це мені щось зовсім холодно. Мабуть, треба ще зробити. А зробити це що? Чайник гарячий? Так, тільки тепленький. І я зараз... Ой, ці... А, Боже, я ще й гречку не зварила. Забула, що немає гречки. У нас Фенді буде голодна. Оце так. Нічого собі. А я вже спланувала вийти на вулицю. Так, що у мене тут? Ну нічого. Я вчора вже пізно ввечері попересипала все ось так в оці ємності, що Віка купила, і написала. Ну, не написала, а приклеїла тут цукор білий, рис, крупа манна, гречана. А в нас є там білі, просто білі, ось такі. Вчора телефонує Віка, я кажу: Віка, мені не, не вистачило одної баночки такої. Вона каже: чого? Кажу, ну я ж в одну насипала цукор. А в нас цукор був не, не, а, в оцій скляній, так, куди б його помірять, в оцю чашечку.
А вона каже, що ти висипала? Кажу, ну мені так зручніше. Вона ось так м'якенька і насипав у вазочку куди хочеш. <laughs> Вона сміється, ну ладно, каже. Ну, я ж мала на увазі, що якщо там вони ще є, бо це зовсім, ну там, без чогось не п'ятдесят гривень, це, ну, зовсім дешево. Ось такі баночки хороші. Це в А Т Б. І тепер у мене тут, бачите, як все. А то оці круглі один на одну, і вони були скляні і для моїх рук, хоч я і фізично так працюю, але оце піднімати, ну, в мене тут е, променеві кістки поломані. Вони поломані давно, ще в дванадцятому році. Ну, щось вони так болять і... Та, коротше, старість не радість. Ну, добре. Гречки нема. Так що Фенді буде голодна. От. Все помили. Я оце заливаю з крана водою, бо як все готувати на тій очищеній, то ніяких не вистачить коштів. І ставлю на самий мінімум. І вона тут томиться, ну, хвилин двадцять, а то й п'ятнадцять. І готова. Потім і вже я Фенді зроблю їжу. Ну, а тепер чайник закипів. Так що зроблю каву. Ой. Баночок отаких повикидала, понаводила тут лад. А одні викидаю, інші збираю. З-під пюре фруктового, як тільки баночка, я збираю. Ну, мало лі. Особливо, якщо такі більші, то може згодиться. А ні, тоді викину. Так. Ой. Дома поп'ю, бо е, вийти вона ж їсти хоче. А мені нема що їй винести. Зараз гречка звариться.
Так, є і заварне, ну це дуже довго. Я хочу зараз і зразу, зараз. І потім піду, треба поливати. Цей вітер висушує все на світі. Зараз покажу. У мене як, які вже по висоті огірочки. Ось. Дякую. Підказали мені. І вже справжній листочок вийшов. Не знаю, коли ще можна посадити їх там. Може, днів два? Ні, мені треба, поки Вікуля приїде з малим, висадити їх. Десь якимсь вечором. Та уже справжній листочок вийшов і вже величенький, то я думаю, можна їх і садити. Головне не поливати, щоб оце ком цей з стаканчиків виліз. І потім уже мию стакани. Там у мене ще є. О, дивіться, який вітер. От. І все. І ховаю до слідуючого року. А вчора зробила окрошку вже пізно ввечері. Я сюди не кладу сметану. Це з сироватки. Ну, все-все, що є, кладу і додаю ложечку горчиці. От. Чому не кладу сметану? Сметану кладу в тарілочку, бо раніше ми сюди висипали, і вона виходила, ну, на другий день в'язка якась. Тому ми вирішили з Вікою, що ми не будемо класти. Ну, хороша, зараз покажу. Ой, ложечку не найду. Дивіться, яка густенька. Це на два літра сироватки. Я ще люблю з кефіру. Ну, а це що купили, те й єсть. Це вона вже настоялась і можна смакувати. Будеш їсти? Боже, і Михайла витягла сюди. Ой, як тепло на дворі. На. Поїси, винесу смаколик. На. На. Так, їж, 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 їж. Їж, я винесу смаколик, їж. Все, все, все. Смачного тобі, красуне. Красуня. О, яка ти молодчина. На смаколик. На, хороша дівчинка. А в мене ще є здоровий.
Красуня, молодчина, ти вже й ту з'їла. А послужи мені отак, а посидіть, сидіть, сидіть. Це, це лежать, а сидіть, отак. Диви, який здоровий кусочок. Ти моя хороша. На. Ой. Ну, що ти з'їла? Ну, більше не, <laughs> більше немає. Так, я сьогодні, я вчора не дополивала, бо зателефонувала Вікуля з Святіком, і ми спілкувалися довго. Потемніло. Ну, і можна було ще й поливати, але я вже заморилась. І мені треба було ще посадити іберійку, кущик, я ж там наводила лад і чотири кущики викопала. То одну посадила замість цієї сантоліни, що в мене тут чомусь пропала, і там у мене одна пропала. І оце ж я замість тої туди понесла. Ну, це вже було темно майже, ну воно то е, ліхтарики горіли, але дуже темно і погано знімалося. То я й не зняла. Зараз я беру ключі, ти гуляєш на дворі, я тобі постелила там. От, е, і, а, водички тобі налью зараз, навіть в піалочку, щоб ти пити могла. От. І я беру сікатор і хочу обрізати бузок, він уже відквіт. І коричневі стали квіти, і трішки сформую там. Беру ряднинку. І я вчора обрізала санталін, ой, іберійку, не санталіну, і собі ножницями прям поранила руки. Так боляче треба. Так і в перч... А, ні, я без перчаток була. Ну, зараз одіну рукавички і піду. Займусь таким, бо на дворі вітер, і у нас уже Вікуля буде рада. Уже трішки поналивалися черешні, такі гарні. Ну, пішла я в гараж. А ти гуляй. Оце вчора пізно ввечері я тут посадила такий кущик. А ось, бачите, санталіну викинула, не прижилася. Ну і це мій бузок. Ось він такий. І зараз я його буду обрізати. Що вийде в мене тут, щоб... Так, це в мене е, деревцем я його формувала. Ну, зараз теж буду так. Вітер і тепло на дворі. Хоч загорай.
Невгамовна пенсіонерка працює. І оце я так обкарнала свій бузок. І, ну, я сама винна, що я його сюди посадила. Ну, а тепер уже що ж робити? Хоча е, можна було ставити одну гілочку, це я для е, Віки і Тьоми лишила, вони там у себе хочуть посадити. От. Е. А я обрізала, як уже могла, навіть пилкою. Чому? Високо пішов в ріст цей бузок, він дуже гарний. От. Але дивіться, тут уже у мене провод. І там лишилося, мабуть, ну, метр. А я знаю, що вони ростуть дуже високо. То я вже як могла, це пиляла, тепер буду пиляти кожного року. Ну і коли такий вітер, думаю, я отут не, не сапала, то зараз пересапала тут, ну, а раз тут пересапала, поки ще не спекотно, думаю, так, як би його тут? Ну так, тут більш-менш, а отут пропушу, де у нас посаджені самшити в ряд. І травку збирати не буду. Ну, це таким займаюсь. Ну, оце я так сьогодні попрацювала. Я і пилкою, я і сікатором. Ну, сухі гілки попилювала, господі. Ну, все, він то гарний. І квітує, і пахне. Ну, ось так обкарнала. Ну, казала тільки самшитики, а прополола всю ділянку. Ну, так тепер. Вітерець дужий, то, думаю, бур'ян я не збирала, думаю, він тут засохне. А, або ввечері пізненько, або вранці я залью свої оці рослинки. Ну, це так, плюс двадцять дев'ять температура, з вітром, то, мені здається, всі тридцять п'ять. Тому на цьому все. Пішла я відпочити. У нас такі тучі, сонечко сідає, вітерець притих, ну, майже зовсім. І що я <laughs> тут роблю? Ну, ви ж знаєте, що я без роботи не буду. На тому гібіскусі тлі немає. На оцих двох страшне. І оце ж я, ну, я говорила, що в мене нема чим е, бризкать, то я їх купаю. Розчин зараз розповім, може комусь теж пригодиться, бо я їй в прошлому році таке робила.
І в цьому році теж. Значить, знайшла в інтернеті і думаю, чи гуглить та знову шукати. Ну, я ж його десь записувала. Боже, ви якби бачили, скільки тут цієї тлі чорна. На троянді зелена була. Троянди оці всі обробила вже, покупала. Ну, а тут оце ж остання. І ще в мене там декілька троянд, то прийдеться, поки ще не темно, бо, а, а якщо завтра дощ або е, вітер опять, то я ж їх не покупаю. І за двором у мене ще, ну там включать світло, там буде видно. За двором два гібіскуса. От. Е, я хочу сказати про рецепт, може комусь згодиться. Значить, ну так я на три, три літри води взяла, аміак у мене сильніший, це, ну, Наташа колись зі мною, Наталя поділилася, в мене в півлітровій баночці стоїть. Я як нюхнула, дух забило. Маю, ну це дурочка стара. Коротше, дві столові ложки і рідке мило, або натерте мило та його, щоб воно стало рідким, або миючий любий засіб. Ну, я не жаліла, я не можу сказати вам, скільки по е, кількості, я багатенько лила, бо в мене рідке мило Тьома купив, здається, <laughs> літрову пляшку. В А Т Б було, мабуть, по акції, чи що. І оце ж воно достояло, що воно мені треба. І розмішала, а потім залила теплою водою. Ну, так там було сказано по цьому рецепту. Так що, ну, звичайно, може, за один раз і не виведу. Ну, я оце так робила. Потім на слідуючий вечір змивала напором води. Ну, це так купала. І воно нічого. Це вже я по, по, по колу пройшла і ще раз. Зараз зроблю ще раз і оце ті троянди закінчу. І гібіскус. Ну, це в мене пішло там три троянди, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вісім дерев оці ще я не, не чіпала, я й не знаю, чи там є тля, чи нема, треба подивитися. То це пішло вісім літрів. Ну, там сказано, що залити водою приблизно шість-вісім літрів. Ну, в мене ж вже три було, то це вже дев'ять навіть. Да, я ж на, на три розвела. Трішки зробила, може, це й неправильно, трішки рідше. Ну, оце таким займаюся.
Ну, треба ж якось спасати, Боже. Ана. Ну, я думаю, ви здохнете. І іначе бути не може. Так, зараз іще зроблю. Ну, а потім будемо дивитися.